Всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на наш канал. Будемо з вами знайомитись ближче. Мене звати Альона, мені тридцять один. Я мама трьох чудових діток. Це наш наймолодший Ельмір, старша донечка Маліка, їй дев'ять, і синок Семір, йому чотири. Ми сім'я медиків. Проживаємо ми у Німеччині. У нас дуже багато цікавого та корисного, тож переходьте на наш канал. Бажаю приємного перегляду та не забудьте підписатись.
And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for
Сьогодні у нас день з мотивацією на прибирання, тож якщо хочете поприбирати вдома, продовжуйте дивитися. Я сама дуже люблю такі дні, коли включаю щось на фон, наприклад, фільм, улюблене відео, і робота мені йде наче набагато швидше. Атмосфера зовсім інша і навіть прибирання стає в кайф. Для мене це уже такий своєрідний ритуал – навести порядок навколо, щоб з'явилась легкість і в думках. А що вас мотивує братися за прибирання? Може, у вас є якийсь свій секрет, плейлист, аромат свічки чи просто настрій? Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.
the dark. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Mm.
Сьогодні починаю свій день з приємної рутини заміни постільної білизни на нашому ліжку. Я обожнюю цей момент, коли вся спальня наповнюється ароматом свіжості, чистоти. Я змінюю білизну приблизно раз на десять днів, для мене це ідеальний проміжок, коли ще надто і не пізно, і вже хочеться якогось оновлення. Постіль я купую переважно в Ікеа, там гарна якість, ціна, дизайн. І особливо люблю простирадла на резинці. З ними все лежить акуратно і нічого не збивається. Також сьогодні я ще планую оновити постіль і в дитячих ліжечках. Діти теж заслуговують на свіжість і комфорт. А тепер до вас питання, як часто ви змінюєте постільну білизну і хто в домі цим займається? Ви, може хтось інший, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
І так, далі в нас велике прибирання у дитячій кімнаті. Почала я з того, що замінюю постільну білизну. Хоч Маліка зазвичай застеляє своє ліжко сама, сьогодні вирішила зробити за неї я. До речі, вона спить на моїй подушці для вагітних, ще під час вагітності не могла дочекатися, коли я віддам її, і чесно скажу вам, там і справді дуже зручно спати. Я й сама не проти іноді її забрати назад.
'Cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now
Далі я берусь до основного завдання перебрати іграшки. Їх стало дуже багато, є поломані, з окремими деталями, дрібнички з різних наборів. І спочатку ми все висипали на підлогу, так набагато зручніше сортувати. М'які іграшки окремо, дерев'яні окремо, для кухні окремо, всі дрібні розвиваючі типу пірамідок, сортерів теж в окремі кубки. Зберігаємо ми іграшки у тканинних боксах з Ікея, вони ідеально підходять під розмір полички, яка теж звідти, і в основному це іграшки Саміра. Маліка вже давно не грається в іграшки, хіба що любить пазли, настільні ігри, книжки, але бувають моменти, коли вони вигадують рольові ігри, типу кафе, магазин, тоді залюбки граються разом. І, чесно кажучи, було б простіше все розібрати самій, бо тільки-но я відкрила той іграшковий архів, одразу знайшлось сто причин залишити кожну машинку, фігурку, коробочку. І так завжди, коли ми заходимо в магазин, Саміру терміново потрібна нова машинка. Ну, я думаю, мами хлопчиків мене зрозуміють. Тому після цього марафону сортування я, мабуть, довго не наважусь на таку нову затію.
don't see me get emotional. And sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just
Ще маю до вас маленьке питання, як зберігаєте іграшки вдома ви, і чи даєте дітям брати участь у сортуванні, чи краще це зробити самостійно? Можливо, ви їх зберігаєте в прозорих боксах, окремо, в якійсь шафі, шухляді, можливо, навіть фото можете своїми поділитися. Мені буде дуже цікаво. І мене, знаєте, бентежить те, що у нас дуже багато мілких деталей, також великі набори лего, пазли. Таке все я взагалі ховаю у нашу гардеробну кімнату, щоб діти не могли у вільному доступі цим гратися, тільки за потребою я можу дістати, наприклад, один набір лего, розкласти його на столик, і Самір ним погрався, потім я його ховаю високо, щоб він не мог до нього дістати, тому що всі Деталі між собою змішуються, і потім уже дуже важко знайти, від якого набору яка деталь. І от до чого я, тому що поки розбирала всі ці дрібні іграшки, весь час думала про Ельмірчика. Він ще маленький, але скоро почне повзати, ходити, і тоді всі ці мілкі деталі можуть стати реальною загрозою. Діти тягнуть усе до рота, і, чесно кажучи, мене це дуже лякає. Тому вже зараз думаю, як заховати всі дрібнички так, щоб він не мав до них доступу. Можливо, куплю закриті контейнери з кришками або якісь ящики, які можна ставити високо. Тож буду думати над цим питанням.
A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive.
Ось, друзі, результат нашого марафону з прибирання. Подивіться, яка чистота, порядок. Всі іграшки на своїх місцях, постільні білизни свіжі, полиці акуратно розставлені. Я дуже задоволена тим, як все вийшло. Тепер тут приємно і комфортно не тільки гратися, а й відпочивати.
I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my
Тут уже в нас настав ранок наступного дня. Сьогодні в нас вихідний, тому ми приїхали з сім'єю в торговий центр. Спочатку ми вирішили поснідати, випити гарячої ароматної кави, поспілкуватися трішки, обсудити наші плани на майбутнє, наш проект, який ми плануємо в подальшому випустити, а поки просто сидимо і насолоджуємось часом разом. На сніданок ми собі замовили гарячі авокадо-тости з лососем та яйцем, а також салат із булгуром, свіжою зеленню та овочами. Далі ми зайшли в магазин, я подивилась на камери. Вперше я їх побачила не на екрані, а просто вживу. Це моя маленька мрія, яка, можливо, колись здійсниться. Я взагалі дуже люблю знімати, фотографувати, і мене дуже здивувало тим, що об'єктиви коштують майже так само, як і сама камера, а деякі камери продаються взагалі без об'єктивів. А ще мені сподобалась ось така невеличка маленька камера. Мені здається, нею дуже зручно знімати, вона широкомасштабна. А ще цікаво мені, можливо, хтось користувався чи знає, можливо, хтось також знімає влоги, то яка якість відео з такої камери? Було б дуже цікаво дізнатися, тому що я бачила її в багатьох блогерів, вона маленька, легенька, а також дуже зручна. Ми повернулися додому, Ельміру сьогодні виповнилось п'ять місяців, і по плану у нас зважування. Важу я його в такій сумці, у мене є спеціальні ваги, Вони взагалі придумані для того, щоб зважувати валізу, але чим не валізка маленька. шість кілограмів вісімсот грамів у нього з одягом, ну десь мінус двісті грам, шість шістсот. Так, до речі, зважувала його і наша акушерка, яка приходила до нас в перші два місяці.
Breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so
Далі по плану в нас обід. Сьогодні за нього відповідальний був чоловік. Він приготовив просто неймовірний яловичий хвіст. Це прям мій смак з дитинства. Якщо ви куштували, напишіть, чи подобається він вам. Він був дуже смачний. І далі ми хочемо сьогодні, в нас чудова погода, поїхати в парк полуниць. Там можна самостійно збирати полуниці. Ми їздимо в нього вже, мабуть, третій рік поспіль. Там дуже цікаво, тож збираємося і беремо вас разом з собою.
nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out.
Ми вже приїхали в парк полуниць. В цьому парку можна збирати овочі та фрукти по сезону, а також весело провести час з сім'єю та дітьми. Що там продається? Там продається ягода, полуниця навесні, влітку малина, ожина, чорниця, овочі сезонно, помідори, горох, морква, перець, огірки. Також там можна купити мед, джему, місцевий мед, домашнє варення, соуси із ягід, а також тут є дуже велике кафе, де можна купити свіжі десерти, пироги з ягодами, морозиво, мілкшейки, лимонад на ягідній основі. Також тут є великий дитячий майданчик із солом'яними тунелями, тракторами на педалях і весело пофарбованими бочечками у формі полуничок.
Gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks.
I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.
Далі переходимо до кафе, тут дуже смачні страви, а також це їхнє все фірмове полуничне, є лимонади на ягідній основі, кава, чай, домашнє морозиво, ягідні пироги, тарталетки, полуничні, малинові, чорничні, все з ніжним пісочним тістом і зверху посипані цукровою пудрою. Ми замовили дитячу піцу, я собі замовила традиційну картоплю запечену з овочами на грилі, а чоловік взяв собі бургер та картоплю фрі.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at
Перед виходом ми вже побачили графік сезону збору овочів та фруктів, коли можна що збирати, і ми купили там домашні свіжі яйця, вони фермерські.
through my cigarette.
Далі я виявила, що діти виросли з минулорічного взуття, і їм терміново треба обновитись, тому ми поїхали в місцевий аутлет. Тут є магазин Geox, я от дуже сильно надаю перевагу саме цьому магазину, тому що це італійський бренд з дихаючими технологіями, він поєднує елегантний дизайн, практичність. Мені подобається те, що підошва у Geox має мікроперфоровану гуму та спеціальну мембрану. Вона випускає назовні вологу, але не пропускає воду всередину. І завдяки цьому дитячі ніжки залишаються сухими та не перегріваються навіть у спеку. Тут анатомічні устілки з амортизуючими вставками, правильна підтримка склепіння стопи, що допомагає формувати правильну поставу і зменшує навантаження під час прогулянок або активних ігор. А також моделі дуже легкі, гнучкі, малюкам легко бігати, стрибати і не відчуваючи втому.
Свій вибір ми зупинили на таких чудових літніх моделях із літньої колекції. Малюки взяли рожеві тридцять шостого розміру, а Саміру блакитні двадцять сьомого розміру. Моя вечірня рутина догляду за шкірою. Спочатку вологим диском я ретельно прибираю туш, підводку, помаду за допомогою міцелярної води. Вона м'яко розчиняє косметику та забезпечує хорошу основу для глибшого очищення. Далі я буду використовувати новинку, це три засоби від Balea Beauty Expert. Це пілінг, нічний крем і також бустер. Першим кроком це буде пілінг. Він кислотний, хімічний пілінг-гель, він ніжно видаляє мертві клітини, в ньому присутні АХ-кислоти, це гліколієва та молочна, вони підсилюють оновлення шкіри, роблять її більш рівною і світлою, а полігідрокислоти водночас зволожують і заспокоюють. Я наношу на вологу шкіру, легко масажую обличчя, а потім ретельно змиваю, просушую обличчя рушничком, а далі вже переходжу до наступного кроку. Наступним етапом після очищення буде Triple Effect Booster. Це концентрат на обличчя та зону декольте. В ньому кислоти доповнені N-ацетилглюкозаміном, вони вирівнюють тон, покращують текстуру, посилюють зволоження та підсилюють ліфтинг-ефект. Я легкими рухами розподіляю його до повного вбирання на шкіру та на зону декольте. Далі буду використовувати ось такий крем живильний з ретинолом. Він прискорює оновлення клітин, допомагає розгладжувати дрібні зморшки, він підтримує пружність шкіри, поки я сплю. Крем наношу тонким шаром, вистачає від декількох крапельок, щоб рівномірно покрити шию та обличчя.
Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Маю надію, що я вас надихнула на прибирання та догляд за собою. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей. Чекаю на ваші лайки та коментарі.